Гумореска Павла Глазового "Хіба це діти?» Підшукав собі Микита дачку невеличку, з добрим садом, виноградом, з виходом на річку. Через тиждень жигулями прикотив Микита. Прибули з ним три синочки і жона Улита. Як сипонули ті синочки до старого саду, тільки листя похурчало з груш і винограду. Господиня тої дачки, що робить, не знає. Ви ж казали, як наймали, що дітей немає. Набурмосився Микита, хай їх візьме трясця. Це, голубонько, не діти, а якесь нещастя. І сказала господиня, полічивши збитки, не такий страшний Микита, як його Микитки.